Всім привіт! І вам теж привіт!
Нам теж привіт.
Скільки ми вже не бачились.
Подожди.
В неї день народження було.
В листопаді, да, бачилась в листопаді.
Хочу принципесу Холли.
Давай. Сідай, дивись, сучок тобі є. Розчинили.
У нас вже гості, да? І вже день народження почалось.
Я.
Вона сказала, що цей Валентина принесе.
Ну правильно, сама принесе.
Нет.
Мрії мають збуватися. Я взагалі думала, щоб так провести час, щоб ви раніше якось приїхали.
Сьогодні. Так.
А Джузеппе куди дінеш, понімаєш?
От бачиш, як хорошо.
Це вообще замечательно.
А я переживала, щоб комусь неудобство достать, а?
А. Ну ти странна чи що? Ти ж моя родственниця, в мене немає нікого.
Ну, все равно, ну от якщо ви зранку щось плануєте, кудись їдете, ну от куди я знаю, може, ця організація ще не організована.
Що ми будемо планувати? Наш папа вчора ввечері приїхав і поїхав на роботу.
На роботу.
Це по-перше. А які тут організації? Ти в ресторан пішов, піци напекли, жри сиди. Які тут організації? Голову помив, красиво вдівся та й пішов. Боже, які організації? Що можна бути? В мене є маленькі такі железні.
Прям дуже сильно.
О, і вони мені наповнили оці кружки літрові.
Да.
І в мене подружка до мене приїжджала, не італьянка, українка. І каже, мені в железну чашку не давай.
Ага.
Мені, каже, в железну чашку не давай.
Чого? Типа не люблять вони?
Я не знаю, може вона в тюрмі сиділа. Я не знаю, бо там ж в тюрмі все железне. Я не знаю.
Ну, бабушка моя завжди говорила так, бо війни були тільки такі чашки, от такі, типа, железні, і вони з них. І ще паски моя бабка любила випікати саме з таких чашок, бо вони маленькі.
Так, а це вам перший раз в железних літрові, да?
Да, я тут ніколи не була ще.
А.
Тут ще я перший раз.
Ми з Марією були. Ми бували з Марією тут.
Боже, як красива чашечка, боже. Прямо аж запах.
У тебе гарне волосся. Оці чолки, оце.
Вона ж приїхала, захотіла ту чолку. Я кажу, нахрена вона тобі? Вона тобі буде мішати. Вона мішає.
Ні, вони всі хочуть, вони всі те саме. Ну за нею треба ухажувати.
А зараз дивись, одросло.
А теж, коли я приїхала сюди в Італію, <clears throat> одна Марта з мого класу пішла на один день, каже, завтра я пострижусь під тебе.
Да, пострижу. І пішла постриглась так само. Нафіг, нафіг ти стрижи.
Ну, як круто так.
Ні, я кажу, не відстригай.
Сильно довгі не треба.
Ні, отакі буквально.
Ну, як захоче, але сильно довгі.
І, да.
Вона не зможе.
Все виросло.
Сильно довгі не зможе. А ти з саплями, да, все время?
2 місяці. 2 місяці.
А на море поїдеш, все вилетить за 2 дня.
Їдемо у червні, хай потепліє.
Ну, навіть отако, як проїдете, то це, як навіть отак.
Капець.
У мене в малої в прошлому году таке було.
Нема.
Bene così.
Да.
Ну, а це вже модня. Давай, давай я, давай я. Іди до мене, до мене.
Що, їдемо додому? Марія, їдемо. А що тут ви робили? Ми вже думали, що ви машину угнали і уїхали. Це ще ми просеко не пили, Таня. Не можна.
Якщо вип'ємо просеко, буде бравака.
Ну, не можна, я ж за рулем.
Та да, я розумію, що не це. Це таке треба. OKSANA таке не дає, то ігрушечки так треба.
Вона хоче ігрушечку?
Да, вона побачила, да, вже каже.
Ну, головне, щоб вона око нікому не виняла.
Треба чомать і обнімати Марійку, хорошо?
Мене руль заклинив.
Не їдемо!
Ні, серйозно, їхали з малою, заклинив руль. Бляха, муха, я остановилася, бля. А треба зупинитися, потушити машину, а тоді включити, і тоді руль розклинить. І перший раз, що він на ходу заклинив.
Може, йому теж до ортодонта треба?
Да я просто, короче, то в одну сторону, то в другу сторону.
Ого, який дощик хороший.
А так не можна робити.
А коли ти родила Марію, теж дощ ішов?
Ні, було сонце, але коли мене забирали, то був дощ і 7 років назад ще й холодно було.
Дощ. Дощ. Що холодно?
Не розклинюється.
Ну, нічого, будемо сидіти релаксувати в машині.
Він не розклинюється. О. А ти переживаєш на права здати? Ой, Танюха. Дощ шалений.
Ну, сьогодні вообще, як з відерка лє.
Так учора почався, так перед цим.
Ой, вчора град ішов, слухай. Я думала, мене зальє вообще спальню до піздіця.
Раз ні.
І так вигрібала недавно воду. В нього нечайно термосифон, блядь, відкрився. Все літо залило, блядь, все паркет. Він уже чуть не плаче, бо паркет в одній комнаті. Боже.
Я представляю, що там під вашим паркетом робиться. Вони тут не ложать ті паркети, тому що він уже поїхав, воно. А ми за ним.
Ой, я подумала, блядь, мой чоловік. <laughs> Думаю, какого хуя ти тут? Ой. Я як бачу джипа, мене аж тіпає, починає брати. Але дивлюсь номера, все нормально, не воно.
<laughs> Ти його хоч трошки любиш.
Конечно, люблю. Як казала колись моя бабка, где-то глибоко в душе. Та люблю, але просто іноді вбить хочу, але потім подумаю, боже, воно ж моє, я ж розписалася в комуні за нього. Як я можу вообще так говорити?
Точно, ти розписалася за нього в комуні.
Все, не можу. І розумію, що це ж я підтвердила, що воно да.
Знаєш, що мені подобається в італьянців? От, особливо, да, там у мужчин, що це є, що Вони це роблять раз і навсігда.
Да, в них немає такої теми, типу, розвестись.
От вони, да, вони, коротше, от він тебе взяв, він на тобі женився.
Да. І все.
А ти вже що хочеш, то й роби з ним.
Ні, він казав, хочеш розводитися, бери адвоката, йди розводься.
Да. Злюбиться, зітремося. Так, виключай відео, тому що включу печку, бо нічого не бачу. Ще то ти мав остановитися, друг.
<laughs>
Той, хто їде з гори, пропускає.
Ну, як казав мій чоловік, che cazzo stronzo.
<laughs>
Ну, якось так. Ну, він так часто матюкається. Ні, він не думає, що він.
Ну, це типа тупий придурок.
Да, ну ти не думаєш, що він матюкається тільки в машині.
Для них це.
Він ще виходить, може і по рилу надавати йому. Да, він такий дурний став, що взагалі. Він каже, я дурним став з тобою. Каже, ти така безбашна, і я такий самий.
У мене чоловік каже, всі, хто мені зробив больно, рано чи пізно заплатять.
Бумеранг.
А я сижу і думаю, а ті, хто мені зробив больно.
Що далі буде, да? Угу. Бумеранг він прилетить рано чи поздно, це понятне діло. Ні, він один день приходить до мене, каже, давай, каже, вставай, карабінери до тебе приїхали. А я тільки проснулася, поняла? В ночнушки йду, кажу, в смысле? Ну все, каже, вже, я ж тобі казав, що я визву. Іди, каже, по тебе вже приїхали. Піздець, думаю, ну нормальний.
І що то було?
А я спеціально беру, одіваюсь. Він каже, ти куди собралась? Ну, кажу, карабінер. Та я пошутив вообще-то, добрий ранок.
Слухай, він у тебе ще те юморист.
Та з ним вообще жити, я тобі кажу, як на одна що каруселі, американські горки, тако, то спускається, то піднімається.
Мій взагалі юмора не розуміє. Я його підйобую, підйобую, а він. Ні, от коли в настрої, коли все нормально, і ото, щоб розрядити обстановку, я ото, щоб не сердиться, я його ото, то йому нравится. А бувають такі моменти. Понимаєш, мені 9 год розказують, що я якась не така.
Да.
Зробіть тихіше, будь ласка, квочечки. І коли я дійсно стала якась не така, сказали: "О, ти змінилася".
А, да, помінялася, да.
Ну, так раніше грузили. Я типа хороша ж була, да?
Да. Ну да.
А, ви поняли, що я була хороша таки, да?
Угу.
А, ну спасибо.
А тепер, коли ти відкрила свої карти істини, так вони стали, що ти друга.
Та які карти? Я просто, у мене нема часу на них, у мене нема часу їх слухати, їхні болячки.
Правильно.
У мене в самої воно, отут все вона заполонила вже зі своїм діабетом і все.
Правильно.
І в мене нема на них.
Правильно, правильно.
Ти що?
А зачем, щоб тебе ще на них хватало здоров'я?
Коли я попиталась, ну, щось поговорити ще про мою дитину, що таке, що ж, баба сказала, хто про мене подумає.
Ой, я сьогодні свекруху побачу.
Ой, навірно, я не знаю. Тільки, пожалуйста.
Я нічого не буду казати, я тільки скажу: «Buongiorno, signora».
Все, не це, не видавай мої карти, не видавай мої секрети.
Як там каже мій чоловік, zitta, zitta.
Він тобі сьогодні сказав будь zitta чи що?
Ні, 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 просто.
Диви, як черешеньки цвітуть.
Дуже гарно стало.
А вони їх навіть можуть не обривати. Щось там порвуть, поїдять трошки.
Да.
Все.
Зія Франка, помню, приїхала до тьотки Джузеппе, дивлюся, черешні які гарні, прям червоні такі гарні. Кажу: «Зія Франка, ви що, не рвете?» «Та ні, ми купляємо». Думаю, ну дурні, купляємо.
О, я прям з дерева піду, налуплюся, нарву, варення наварю або наливки зроблю.
Ну. Ой, клас.
Тільки якось солодко я її в цьому году наробила.
Да, в цьому году і черешня солодка була, от точніше в тому году.
І в цьому году опять цвіте, надіюсь, що буде.
Сподіваємось. Вчора такий град був, мама.
Бачиш, в яких я хащах живу.
Так красиво.
Не всі собі можуть дозволити жити в хащах. Всі мають жити в городі, заробляти гроші.
Це тут тільки релаксувати можна кожен день. Як гарно, вообще.
Це мій свекор тут дерева вирізав.
О, а чисте повітря, яке тут, давай.
Да. Вообще супер.
Очі радуються. Я прям наче їду до тьоті Олі зараз.
Оце все тут наша земля, оце фазенда, аж до самої хати. Ось моя хата біла.
Да?
Да, оце моя фазенда.
Прикольно.
Це свекрухина. А це наше отута по стовби, а там уже нижче то його брата. Але в основному тут все наше.
Прикольно.
Так, у нас
От я казала, ти пам'ятаєш, казала фразу «Ти себе везеш з собою завжди»?
Конечно.
Оце зараз ситуація, наче я приїхала от дійсно в Україну. Дивись, от чесно, дивись, навіть воно видно все тут. Значить так, ну, в Україні черешні цвітуть, красота какая.
Щас, щас, ми тут. Піду, не відкривай нічого, ми щас заїдемо туди під накриття.
От там.
Ніхто не відкрив нічого.
Ні.
А я тут свою машину і поцарапала.
Да?
Біля цих стовбів. Перший раз, як виїжджала, Алла каже, що це машина вже стоїть, іди хоч побібікай. Я прийшла побібікать, стесала все біля стовба. А чоловік так подивився.
І думає, молодець.
Ні, каже, скоро будеш на одному колесі. А мені, каже, все равно.